Заходжу в метро з самокатом і подивимося, як будуть вести себе працівники метрополітену.
Мужчина, у вас самокат підлягає оплаті. Самокат оплачує.
На основі якого пункту правил?
Правила користування метрополітеном: багаж за сумою вимірів трьох сторін більше 120 см підлягає оплаті.
Давайте дивитися правила. Підходьте, ось правила.
Будь ласка, не знімайте.
Ну, здрасте. Що це я не буду знімати вас?
Ви не маєте права мене.
Маю дуже ще й яке маю право.
Зараз працівника поліції.
Давайте, визивайте. Це я у вас вдома знімаю, чи що?
Ви не маєте права без мого дозволу.
Я у вас вдома знімаю?
Ні, не мене. Без мого дозволу ви не маєте права знімати.
Все.
До уваги працівників станції. Працівник поліції, підійдіть на контрольну палубу. Працівник поліції, підійдіть на контрольну палубу.
Так,
Це громадське місце, тому можу знімати. Вам всім кожного разу приходиться пояснювати, що ви неправомірно це робите. Кожен раз. І я зараз точно так же, як і завжди, пройду.
будь ласка, виключіть камеру.
Я не буду виключати камеру.
Будьте уважні та обережні на сходах.
Коли підійде працівник поліції?
Добрий день. Що сталося? І що? А хто ви такі? Інспектор метрополітену Сергій забороняє відеозйомку.
Ви без мого дозволу мене знімає.
Він знаходиться в громадському місці, може знімати Не
Я можу знімати.
Нема.
дозволяйте.
Вибачте.
Він знаходиться в громадському місці, публічному. Він може знімати все, що завгодно.
Про що я вам і кажу?
І мене, і вас, і людей.
Я ж не у вас вдома нахожусь.
Він же ж не там в блоку службових приміщень знімає і не є закритою територією. Чи не на блокпосту?
Він навіть в кімнаті поліції у мене може знімати відео.
Ну, а я не дозволяю.
Не дозволяє.
Ну, це ваше право не дозволяти.
Хай знімає, що хоче.
Я відхиляю ваш.
Він не веде спецпрофесійну зйомку з фотоапаратами, з камерами великими, на які треба дозвіл метрополітену, який іноді на платформі проводить. Він знімає на свій мобільний пристрій.
Це перше питання. Друге питання.
У вас якісь до мене питання є?
Ну, нема. Є питання у дівчини, вона мене не пропускає.
А що у вас?
Тому що в мене самокат.
Самокат підлягає оплаті.
Я пояснюю, що є пункти правил, і можу, давайте подивимося. Кожен раз, коли я пояснюю, я зараз точно так же, як завжди, пройду, я вам покажу правила ваші, ви їх не знаєте. І ми розберемося. Хочете, давайте підійдемо і подивимося. І потім я вам розкажу ще про правила, які були, хотіли ввести в 2021 році, але це не зробили. Були громадські слухання і так далі, і так далі, стосовно конкретно електросамокатів. Він не підпадає. Це річ розмірами 200 сантиметрів сумарно, не перевищує.
До 120.
А ви посилаєтесь...
Дивіться, а вибачте, а як до вас можна звертатися?
Так, Сергій.
Сергій, ну дивіться, тут я вам навряд чи чимось допоможу, тому що це якісь внутрішні правила нема.
У мене питань немає, я ось...
До мене питань нема, претензій.
Нема. Ні.
Добре, гарного дня.
Багаж за сумою вимірів до 120 см безкоштовно.
І давайте подивимося правила.
Давайте без питань. Більше 120 см підлягає оплаті.
Просто якщо ви будете і надалі перешкоджати, тоді я напишу на вас заяву. Давайте. На який ви пункт ссилаєтесь? Ось ви на оцей пункт ссилаєтесь.
Так.
3.5. Давайте читати уважно.
Так це контейнери.
Ну, тоді що ви на нього ссилаєтесь? Давайте я вам підскажу. Пункт 3.6. Так, 200 сантиметрів. Якщо ми...
Так, це забороняється, якщо перевезення.
Правильно, забороняється.
А у вас 120 сантиметрів.
А в мене 120, тобто не забороняється. Бачите? Тобто все норм. В 2021 році там був конкретно пункт електросамокати і сумарно розмір там і так далі. Був конкретно, але не ввели ці правила, ви розумієте, їх нема. І тому кожен раз, коли працівники метрополітену оце роблять, це незаконно. Дякую, я пішов. Ну, ось якось так. І кожен раз так.